П'ять A I-інструментів, які змінять ваше життя вже сьогодні. Ви не повірите, але я затестив сотні A I-сервісів, і лише ці п'ять залишилися в моєму щоденному арсеналі. Вони економлять мені години роботи щодня. Дивіться швидше, поки всі не почали ними користуватися. Claude від Anthropic. Забудьте про ChatGPT. Серйозно, Claude набагато крутіший для роботи з текстом. Його мовні функції просто вражають. Можете буквально говорити з ним як з живою людиною. Я перейшов на нього кілька місяців тому і навіть не згадую про альтернативи. VoicePal. Це просто бомба. Замість того, щоб вбивати час на друк, я просто наговорюю свої думки в VoicePal під час прогулянки. Додаток задає розумні питання, розвиває мої ідеї і одним кліком експортує готовий перший драфт тексту. Писати стало в десять разів швидше і набагато веселіше. Grain. Хто постійно на Zoom-дзвінках, цей інструмент змінить ваш workflow навіки. Він записує і транскрибує всі розмови, автоматично виділяє важливі моменти та завдання. А потім я просто кидаю транскрипт у Claude для подальшої обробки. Геніально просто! Gamma A I. Обов'язково спробуйте для презентацій і пропозицій. Допомагає створювати крутезні слайди з використанням A I. Клієнти просто в шоці від якості матеріалів, які тепер займають втричі менше часу. Snipd. Поки ви слухаєте подкасти, цей додаток у фоновому режимі створює транскрипти і дозволяє миттєво зберігати цікаві фрагменти. Чуєте щось корисне? Один клік, і ідея збережена у вашій колекції. Більше жодної втраченої інформації. Підпишись, в мене про штучний інтелект.